Ну що ж, погнали. Погода наче більш-менш, тож спробуємо вирватися і щось познімати сьогодні. Грязненькі дороги тут, але дощу не було десь так дня два, то вони більш-менш просохли. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде проїхати скрізь, де я хочу. А зараз я вже доїхав до першого села на маршруті. Називається воно Назаренки. Точніше, це вже, мабуть, залишки села, адже тут я от насчитав швиденько десь так 5-6 хат, де ще живуть люди, а решта закинуті. Доброго ранку, світ! Привіт усім, хто дивиться. Сьогодні 15 листопада. Погода дещо налагодилася, у всякому разі немає дощу і стало більш-менш сухо і навіть тепло. Тож я їду в наступну невеличку подорож. А перша локація, яку я сьогодні відвідаю, це буде урочище Лелія, яке знаходиться неподалік Царичанки. Я теж там ніколи ще не був восени, особливо пізньої осені. Тож запрошую усіх з'їздити зі мною у цю невеличку осінню подорож.
Проїжджаю Ляшківку і далі у нас за маршрутом Нетесівка, а потім село Залеліє. До речі, коли дізнався, як називається те урочище, я зрозумів, чому називається село Залеліє, тому що воно справді, якщо дивитися за картою, воно знаходиться, ну, якби за урочищем, тобто за Лелією. Тому, відповідно, назва Залелія. Дерева вже виглядають не так, як в попередню поїздку, коли я їздив на Зміїну гору. Хто не дивився, раджу подивитися, там досить цікаво. Там зовсім інші пейзажі, там ще було листя різнобарвне. То була золота осінь, а це вже якась коричнева осінь. От я й доїхав до Нетесівки. Зараз в ній повернув в напрямку Залелії. Сонечко світить якось по-осінньому, ледь-ледь пробивається крізь хмари. Тепла від нього немає, але хоча б освітлення для відеозйомки. Бо перед цим я 2 неділі чекав більш-менш ясної погоди, але так і не дочекався. Було похмуро, пасмурно. Знімати не було сенсу, тому що відео вийшло б як у фільмі Silent Hill. А я не є прихильником такого жанру, тож довелося чекати. І от нарешті сьогодні погода більш-менш покращилася, і я виїхав. Проглядається вже урочище, але під'їзду поки що я до нього не бачу.
Пейзажі тут, звичайно, аскетичні, але в цьому теж є своя естетика. Мені таке теж подобається. Бачу, здається, я вже гору в урочищі Лелія, але поки що шукаю, як туди можна доїхати. І ось там знаходиться гора. Зараз я спробую туди доїхати. А тут уже дуже гарно.
Урочище Лелія – це комплексна пам'ятка природи загальнодержавного значення, розташована в межах Царичанського району Дніпропетровської області між селами Турове та Дубове. Загальна площа об'єкта становить 30 гектарів. Урочище входить до переліку об'єктів Природно-заповідного фонду України та перебуває під спеціальним охоронним режимом.
Назва Лелія, ймовірно, має слов'янське походження та пов'язана зі словом «леліяти» – оберігати, плекати. У локальній традиції зустрічається також назва Гілея від грецького «ліс», що історично могла вказувати на більшу лісистість території в попередні епохи.
Невеличке урочище, не таке масштабне, як Зміїна гора, але теж дуже і дуже гарно. Я, як завжди, залишу в опису під відео координати цієї локації, тож кому цікаво і є можливість, дуже рекомендую тут побувати. Так, а от і спуск. Так, ну що ж, куди спускаємося? Тільки куди я так зараз вийду, я поки що не знаю. Очерет тут так росте колоритно. Дика місцевість. Це урочище не обробляється, тут майже немає впливу людини. Зараз, у всякому разі. Бо колись тут будували частину укріплень ще в часи Російської імперії, бо тут рельєф такий підвищений, гори, тож по ньому будували Орільсько-Самарський ретраншемент, яким захищалися від Османської імперії, від набігів татарів.
Ну а зараз від нього лише руїни залишились. Ви подивіться тільки, яка краса. На схилах цієї гори росте дуже багато гльоду. І зараз з нього листя вже опало, а залишилися тільки ягідки. І от в осінньому сонці це виглядає надзвичайно естетично. Лаконічні фарби, нічого зайвого. Просто якась неймовірна краса тут. Я тут ще не був саме в цій точці. От. І, чесно кажучи, я в черговий раз здивований. А от з того боку, як бачите, гора. Ну а тепер же треба якось вилізти на цю гору. Що ж, я поїздю тут навколо неї і поїду далі? Ні, це не наш підхід. Так, а що ж тут далі у нас цікавого є? Ну що ж, зараз буду шукати, як піднятись краще на цю гору і познімаю звідти. Так що зараз буде цікаво. Не перемикайтесь. Блін, оце гора, йо-моє. Не знаю, наскільки камера зараз передає крутизну цього підйому. Ну, але він такий нехиленький. Я був би не я, якби я не знайшов, де покотити велик на горку. Я не знаю, можливо, там була дорога прямо на гору. Але я якось імпровізовано заїхав, тому доводиться підніматися тупо по схилу цієї гори. Ворони якісь каркають. Та їм то добре. Вони ж літати вміють. А я літати не вмію. Хоча, якщо підсковзнусь, то навчусь. Ну та нічого, тут наче не дуже слизько. Але якби це було після дощу, то я б, мабуть, навіть не виліз би сюди. Фух. Гльод скрізь.
Чи глід, як там правильно? Ну що, десь половину, мабуть, виліз, ще трохи залишилось. Трохи перепочив і будемо пхати далі. Трошечки вздовж схила пройдусь. О, і тут якась стежка. Ну, така звірина стежка. Явно тут не люди ходили. Просто трава витолочена. Таке, як наче копитами. Сподіваюсь, що це не кабани були. Ух, йо-моє. Ну, а пейзажі тут уже шикарні. Що ж там буде далі? Ну, я вже майже-майже виліз. Ще трошечки і вже навіть ось сонце показалося з-за гори. Та й дурнувате ж це трошки заняття. Але такі краєвиди того варті. Фух. Фух, все, виліз. Фух. Ой, тут теж дуже гарно.
Територія урочища сформувалася в період пізнього дніпровського зледеніння орієнтовно 230-100 тисяч років тому. Основу рельєфу становить гора Останець, що утворилася внаслідок акумуляції кінцевих морен льодовика. У підніжжі гори збереглися елементи заплавного комплексу, пов'язаного з водним режимом місцевих річкових систем.
Схили урочища вкриті степовою рослинністю, характерною для північного степу України. Тут переважають дернинні злаки та різнотрав'я. У пониженнях трапляються ділянки чагарників та окремі групи дерев. Біля підніжжя зберігся дубовий гай, що формує локальний мікролісовий осередок.
Цікаве місце, це урочище Лелія. Явно видні сліди тварин, косуль, точно бачив сліди. А ця гора теж є частиною льодовикових утворень, так само, як і Зміїна гора. Просто ці пагорби менші, не такі видовищні, але тим не менше дуже гарні рельєфи тут.
можна побачити. Крім того, на цьому природньому підвищенні раніше, у 18 столітті, Російська імперія почала будувати укріплення проти татар, турок, які сюди регулярно навідувалися. І по цим горам була збудована така от лінія укріплень. Ну і от зараз навіть ще можна побачити подекуди залишки цих укріплень. Вони, звичайно, вже осунулися, розкисли за століття, але тим не менше ще проглядаються. Зараз я поїду ще далі вздовж гори. Ну, хоча поїду, це занадто оптимістично прозвучало. Скоріше покочу. Я не здивуюсь, якщо тут були ще й укріплення в радянські часи під час Другої світової. Сподіваюсь, в наші часи не доведеться тут їх будувати. Ось, як бачимо, залишки якихось чи то окопів, чи то якихось укріплень на зразок того. Так, а тут якийсь спуск. Теж щось прорито, не знаю навіщо. Може, для того, щоб вода туди стікала. Тут я ще бачу он на цьому пагорбі ще таке підвищення. Зараз докочу і подивлюся, що там. Іду ось вздовж того рівчака, який я бачив. Ну, дуже схоже просто навіть на рів, який проходив і просто сам по собі слугував перешкодою. Це, скоріш за все, що не був якийсь окоп, це саме рів. Ось такі краєвиди відкриваються з гори Лелія, в урочищі Лелія. Цю гору також називають Турова гора.
Урочище має виразні військово-інженерні елементи. На верхній лінії схилу простежуються залишки земляних укріплень XVIII століття, які були частиною оборонної системи, створеної Російською імперією у 1730-1740-х роках для захисту південних кордонів. На території Лелії розміщувалися бастіонні укріплення та вали, частково зруйновані ерозією з залісненням, однак їхня конфігурація в рельєфі залишається помітною.
Ця місцевість була зручною для проживання людей ще в давні часи завдяки домінуючому положенню над навколишнім ландшафтом та наявності водних ресурсів. Нині урочище Лелія є елементом туристично-рекреаційного потенціалу Царичанського краю. Його включають до низки екскурсійних маршрутів разом із горою Калитва та долиною річки Оріль.
А тим часом дякую, хто дивиться відео. Якщо подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я поїхав далі. Сонечко вийшло гарно так. Подивлюсь ще раз на пейзажі з гори і буду їхати в напрямку Орілі. Зараз спробую навіть подаунхілити. Тут якраз спуск. Находився, напхався, а тепер ще й набігаюся. Виявилося, тут по той бік гори є дорога. Тільки до неї треба спуститися з насипу. І далі я поїду в напрямку села Турового цією асфальтованою дорожкою. А тут ось які пейзажі відкриваються. По дорозі ще знайшов один вихід на гору Лелію. Оскільки я сюди приїхав отам от понизу, а з іншого боку проходить дорога асфальтована, по якій я їхав у напрямку села Турового. І от по тій дорозі, якщо починати шлях, то можна от просто виїхати на одну з оглядових точок з цієї гори. Ну, власне кажучи, кому не хочеться там от додатково плутати і знімати якісь там місцеві краєвиди, то можна відразу приїздити на цю точку. Її координати теж будуть у опису під відео. По великому рахунку, пейзажі тут такі ж самі, які я знімав безпосередньо з гори Лелії. Тож додатково тут знімати немає сенсу, і я буду рухатися далі, як я й запланував, у напрямку села Турового. Ну що ж, от і побував ще на одній оглядовій точці на урочище Лелія. Ну а тепер далі їдемо в напрямку Турового. І там буде далі ще Оріль. Подивимося, як виглядає Оріль у цю пору.
В'їхав у Турове. Зараз швиденько його проїду і виїду на берег Орілі. Щось у мене таке враження, що село Турове викупили, ніде нікого немає, тільки навколо якесь будівництво. Ескаватор працює, навіть не один. Коровки, а там чи то коні, чи віслюки, що воно таке. Потроху закінчується Турове, і зараз буде Оріль. Закінчилося село Турове, а разом з ним і асфальтована дорога. Все, я вже під'їхав до берега Орілі. Зараз знайду якесь цікаве місце і зупинюсь. Так, ну ось це і є цікаве місце. Обміліла Оріль. Зате вода така прозора. Літом вона каламутна, в ній водорості, планктон. А зараз до дна видно. От і підходить до кінця моя сьогоднішня поїздка. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а я вже планую наступну поїздку. Тож, до зустрічі у новому відео.